Вітаю вас, любі підписники. Сьогодні двадцять сьоме липня двадцять п'ятого року. Мішаний гарний ліс. Шукаю білі гриби. Це мої перші знахідки, два таких білих грибочка. Переважно попадається у березі, лісочок такий мішаний, тут в основному береза, є хвоя трохи, то попадається березова форма білого гриба. До цього були певні дощики у нас. Тому, думаю, будуть і якісь гарні результати. Як завжди, я попрошу вас підписатися на канал, залишити ваші вподобайки та коментарі. А також у описі до цього відео буде додано два посилання на монобанку збір на безпритульних тварин, а також на фейсбук-сторінку мого друга-волонтера Марії. Хто захоче допомогти безпритульним тваринам, клікайте на посилання, можете робити маленькі пожертви. Це буде велика допомога. Дуже дякую, залишайтеся зі мною. Так, здоровенні виклав, кошик поставив тут, в торбинці. Виклав два здоровення, щоб не, не покоцати їх, хай лежать у великому кошику в машині. Так, ось о. Ось о, хлопчик біленький. Теж ніжка тоненька, довга така. Бачите, за того, що спекотно, наче й волога була, а ніжки тоненькі у білячків тут. Не може він вирости з товстою ногою, такий дуже масивний, коли плюс тридцять, плюс тридцять один буває в день. Ну, але то таке. Головне, що гриби красиві є, і взагалі, в принципі, кінець липня, то це взагалі мрія. Все-таки це ж не, не дубовий ліс, де я звик лазити все літо. Бо в дубах волога тримається краще, звісно. А тут випаровується швидко. От бачите, береза і хвоя. Отакі локації, якщо є, в принципі, перевіряйте, може бути толк. Я думаю, будуть іще білі сьогодні. Добренько, залишайтесь зі мною, я пішов далі шукати. Сподіваюся, порадую класними знахідками. Дивіться, мої друзі-грибники, а такого грибочка викрутив. Ось тут. Ямку завжди прикопуйте. І хожу спеціально з краю біля дороги, так як я вам любив завжди казати, де отримається волога, де більш така спресована Спресований ґрунт іде, бува білий непогано лізе. Воно ще того покажу, його взагалі теж було не видно. Ось так був. Оце так з паличкою акуратненько людина і знаходить. Ідеш спокійненько, не спішиш, тоді знайдеш їх, навіть оці поодинокі. Якщо будеш спішити, ти пройдеш, ніколи не побачиш. От дивіться, його не видно. Валяються собі шишки, де і все. От, але коли знаєш місцину, знаєш, де грибнички, плюс-мінус там десять-двадцять метрів по колу, ходи, уважно дивися і будеш знаходити отакі чудові білі гриби. Болетові гриби прийнято викручувати, грибниці це не шкодить, черговий раз про це нагадаю. Не можу лівою рукою одночасно підчищати ніжку і знімати ферментик, тому, тому потім під кінець подивимося наші здобутки, вже зачищу акуратненько ніжки їм, щоб чистенькі були. І побачимо, як воно буде. Мені ще обходити ось оце. Бачите, яке класне тут посадочка йде. Така дорога, береза. З цього боку, де я більше сосни, а так буду тут лазити. Ходімо далі. Ось таке маслятко ще попадається. Це де мох. Тут вологіше. Думаю, що будуть рости. Ось тут маленьких ціла купа. Все зовсім малюські. Сьогодні я їх не забиратиму, звісно, шкода, ну куди такі малютки брати. А більшенькі, то, звісно, заберу. Вони якісні, хороші. Взагалі, я чесно вам скажу, маслюки у липні теж не завжди попадаються, тим паче в кінці липня. Значить, тут вологи вистачає в цій місцині. Ну я то ще по двом білим звичайним теж зробив висновок, що в принципі іще ґрунт вологу тримає, тому є сенс приїжджати, можливо, ще якісь гриби будуть попадатися класні. Я тут от почав ходити шукати уважно, їх не видно, вони дуже маленькі. А попадаються серед них і більшенькі. Все, хтось зрізав, хтось походив уже. О, друзі, так, ходив, ходив. Ось тут, де маслятки попадаються, така доріжка продовжується цікава. І вже отак по краям, те, що ходив оці частини, оці, ну не знаю, наче суховато, нема, нема більше гриба. А потім у ямці, мабуть, волога тут гарно трималася. І ось лізуть, дивіться які.
Дивіться, які класні. Зовсім молоді зернистоногі маслючки. Це буду в баночку закатувати, думаю, якщо кількість буде. А кількість, я думаю, буде, бо бачу, що вже тут майже кілька десятків. Ось дивіться, друзі. Це оці місцині, я потім їх дозбираю, покажу. І вони ще і тут є. А так по канаві. І ось. А там, де, бачите, вздовж канавки. Ой, відламалася шапочка, ну нічого ж. Все. Дивіться, які. Отакий маслючок чудовий. Молодий-молодий і не червивий. Так що, так що такий бонус класний сьогодні. Так, добренько. Я думаю, що ми ще пошукаємо маслюки тоді, і може ще пошукаємо білі, і може ще щось пошукаємо. Ще попадаються маремухи сьогодні, але червиві. Ось о, друзі. Це по доріжці цій далі йду. Отака маремуха попадається, мухомор сіро-рожевий, їстівний, смачний, класний мухомор. Характерні ознаки: сірі такі брудні лусочки, пластиночки на шапочці. От, ямочки на кільці. От, на зрізі зазвичай рожевіє, червоніє. Ніжка часто хребочлива тощо. Ну, це так, такі основні візуальні ознаки, але кому цікаво, почитайте за маремуху, мухомор сіро-рожевий. І все маслючки ще попадаються, знов такі от зернистоногі без кільця. От, так що от, ходити не, не переходити. Так по два, по три, по одному і туди-сюди, і бачите, збираються гриби у нас сьогодні. Незважаючи ні на спеку, ні на що. От, так що чудово. Значить, продовжуємо наш пошук далі. Сподіваюся, що ще щось гарненьке нам сьогодні попадеться. Ну теж, бачите, все. Це наче пластинки брудні, але ці не буду брати, якісь вони не того.
Оце я плентався по дорозі, коротше йду, дивлюся, лежить бабка. Стара бабка, підберезник. Його хтось зрізав, як ми бачимо. Бачите, ніжка відчікана. Ну, думаю, зазвичай, може, поруч щось є. Так уважненько почав шукати, дивлюся, вона з краю стоїть. З цього кудись зажбурим, щоб туди десь його, може, на гілячку надіти. Подивимося. Якось отак. Може, які спори ще випустить. Ось. Так, поруч ось маленький, гарненький. А бабок підберезничок такий класичний. Невеличкий, але дуже, дуже якісний грибочок. Бачите, зовсім молодий, свіженький, плотний. Так іноді побачиш якогось гриба збитого, а потім починаєш шукати поруч, і іноді буває знайдеш якусь знахідку цікаву. Чудово. Ну, попадаються ще маремухи, мухомори сіро-рожеві, там трошки взяв. Побачимо, якщо кондиція нормальна, то заготую. Дивіться, друзі. Це поки я собі лазив, коротше, показував вам ці маслючки, маремухи і абабку. Кілька штучок, а то тата, там, де ми паркувалися, походив і знайшов ще такого білого гриба. Оце зустрілися зараз всі попити водички, може там чайку якогось, от. І каже, тримай цього гриба. То такі гриби ще в нас сьогодні білий. Дивіться, які краси. Це взагалі. Коротше кажучи, там, де ми запаркувалися, в принципі, білі ще варто шукати, може бути якась знахідка класна. Бо бачите, поки я в іншій локації ходив поруч, то тато знайшов отакого. Так що залишаємося тут, ходимо далі, сподіваємося ще на щось. Дощик поки не пішов, як ми бачимо. Таке все трошечки небо затягнуте, але слава Богу, поки ходити ще можна. Ось така місцина ще. Тут дубки і сосна попадаються, ну щось поки не бачу я грибів. Але ось я плютейчика знайшов невеличкого. Такий плютейчик. Хай залишається собі в лісі. От. Плютеї цікаві гриби теж. Багато видів їх є. Он, до речі, хочу передати вітання своїм друзям. Сергію Петровичу, Серьозі з каналу «Наш сезон», а також Сергію Петровичу з каналу «Людина Гриб». От. Ну і Віктору, нашому товаришу каналу Я Фанатик, а також Олександрі її грибному каналу. От. І просто друзям-грибникам Ользі Пацаул, Ігорю Плюті та всім моїм однодумцям. Отакий пошук, друзі, в спеку. По-своєму цікавий, по-своєму незвичний, по-своєму навіть результативний, але непростий. До речі, підписуйтесь на канали друзів моїх. Там класні матеріали, гарні. Ну ось, оце ближче до виходу, де попадається дуб. Бачу гриба здорового. Ось такий білий. І воно уважно почав дивитися поруч, бачу вон якісь кубки. Починаю лазити, то рачки дивитися, ну той пропав біленький зовсім. Я запізнився. На цього запізнився. Оцей гриб треба дивитися. Ніжка теж тоненька, мабуть, від спеки. Бачите, яка довжелезна нога в нього? Отакі грибіща. Ну так, наче, не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят. Будемо бачити, що з ним робити, з цим грибом. От, але все одно приємна знахідка, бо ну, дивлюся, таке здоровань такий. Думаю, клас, цікаво, що попадається до, досі. От, воно, дивіться, який, який, як ладонь, шапка. О, будемо шукати ще. Ще трошки походимо. Ну що, теорія уважного пошуку біля дороги знову спрацювала. Рачки під кущами, туди-сюди, деякий горбик акуратненько розкривав, дивився. Ось. Ось. Так. Краснячків в цій локації мало зараз, це один знайшов. Отакий гарний, чудовий, молодий, захований. Далі теж цікаво, дивіться. Ось тут взагалі їх не видно. А тут білі. Ось о, біле грибеня, бутузисте таке, товсте. Тут малий був поруч, я бачу. Залишав. Я малого теж буду забирати, поясню чому, він не виросте. Його або заберуть біля дороги, або він просто вгниє, тому що вони із-за спеки швидко хробаками вражаються. Так, і тут у нас гриб. Опа. Ось. Біленький. Дивіться, який класний. О! Отак, в одній точці. Такий класний вийшов цікавий трудовий збір сьогодні. Дуже дякую вам всім за увагу.
Давай, Надя, показуй де.
Великий он в тебе під ногою.
Ага, бачу.
Ось маленькі.
Ось, друзі, тут маслюковий клондайк. Бачите який?
І там далі ще є.
Це під кінець на виході. Таке диво. Да.
Зараз я ще принесу.
Буде ще врожай маслючків по ітогу непоганий. То на початку знайшли, і тут іще.
Диви, який гарненький.
Потім пообрізаємо, дуже багато, це пощастило.
Диви, який гарненький молоденький.
Клас. Такі молоді маслючки тут. Це ще одна на виході тут місцинка така.
Вон ще є. Вже погано.
Цей старенький поганий маслючок. Отам я бачив, гарні були дуже. Ось. Ні, цей не буду брати. Ось маслюк. Ось класний. О! Дивіться, який маслюк. Взагалі супер. Чудово. А це воно. Так що по видам у нас сьогодні білий звичайний, маслюк, маремухи, мухомори сіро-рожеві, кілька абабків, бабок, підберезників і краснючок попався.
Давай.
Так. Наче так фактично чистенька ніжка.
Є.
Супер, молодчина, Надюша, що знайшла.
Там далі ще є, Андрюшка. Пішли там далі, диви, які гарні стоять. Диви, яка краса. І вон далі, диви, який стоїть гарний.
Покажи. Чудово, отакі здобутки в кінці. Ну що, дякую всім за перегляд. Фух, трудові, класні гриби в кінці липня двадцять п'ятого року. Все це абсолютно можливо. Головне, гарний настрій, вдалий вибір локації, ну і трішки розуміння, що де росте. От, такі чудові білі гриби звичайні, велетні в основному маленькі ось є. От, багато маслючків дрібненьких, трохи маремух взяли. Вон там в кошечку іще маслючки, ну і всіляке таке. Так що, в принципі, дуже-дуже-дуже непоганий результат з урахуванням всіх умов та часу. Ну що, пишіть ваші коментарі, завжди з радістю відповідаю. І бажаю вам всім успіхів у ваших захопленнях. Бувайте, друзі!